Якщо говорити про феміністичний рух, це я, це ви, це всі жінки, які ходять навколо, це активістки, це волонтерки, це дуже маленькі організації на рівні громад, це більш потужні організації.
Розвиток жіночого руху, чим він був цікавий? Перше, виник сам по собі рух, як форма протесту. Друге, виникли певні структури. Вони виходили як ради, як громади, як певні об'єднання місцевого характеру. І третє, почали виникати громадські організації.
В умовах війни жінки дуже часто є, з одного боку, найбільш вразливими до ситуації насильства, з іншого боку, вони стали одними з тих, чиї голоса були почуті на всіх, на міжнародних, на високого рівня площадках про те, що відбувається в Україні.
Жінка – це як трофей у війні, да? Жінок гвалтують, жінок катують, жінок використовують як розмінну монету в боротьбі. Вони найбільш уразливі, на жаль, тому що це такий світ. І ми маємо цей світ змінити, аби не було війн, аби не було оцих криз, аби жінки не страждали від соціальної несправедливості.
Нам потрібно далі адвокатувати, щоб пам'ять жила і про тих, хто створював український жіночий рух більш ніж ста років тому, і про тих, хто сьогодні його розвиває, підтримує і захищає. І захищає в тому числі і зброєю в руках.
Ми стикаємося з дуже великою кількістю викликів, але те, що з'явилося більше нових, маленьких ініціатив, громадських організацій, і я впевнена, що від цього жіночий рух тільки виграє.
Нам дуже важливо триматися своїх цінностей. І одна з таких цінностей, яку я також особисто розділяю, це сестринство. Що б не відбувалося, пам'ятати, що ми маємо дати одна одній силу.
Рух став сильнішим. Організації одночасно працюють і надаючи гуманітарну допомогу жінкам, тому що дуже багато серед внутрішньо переміщених осіб жінок, дуже багато жінок серед тих людей, які втратили зараз свої домівки, які втрачають роботу через війну.
Пройшло шість років проекту «Голос жінок і лідерства», і ми бачимо, як сильно змінився український жіночий рух. Якщо раніше співпраця – це був виклик для більшості учасниць опитувань, зараз переважна більшість зазначає, що співпраця і координація всередині руху – це є сильна сторона руху.
Це моє життя, тому що все, чим я зараз займаюся, воно пов'язане з українським жіночим рухом. І це моя основна надія на те, що український жіночий рух стане такою суперсилою, яка дозволить Україні подолати ці наслідки війни.
Український жіночий рух – це про мотивацію, про те, що ми сильніші, коли ми разом.
Для мене це місце натхнення, місце, де однодумиці, місце, де я заряджаюсь новими ідеями, місце, де я можу творити, і місце, де я відчуваю себе комфортно.
Це частина мого життя. Я відчуваю себе гармонійно в цьому середовищі і розумію, що воно мені дає і що я можу дати цьому середовищу.
Це опора. Це те, на що я можу опиратися, коли я йду в активізм. Для мене це сестринство, для мене це підтримка.
Жіночий рух – це те, що жінка може зробити, наприклад, на користь громади, на користь таких жінок, як сама.
Дуже багато є різних гендерних стереотипів, бо нас вчили наші батьки, ми вчимо наших дітей, і ті стереотипи треба розбивати, розвінчувати. Тому роботи в нас багато ще попереду.
Як би ми це не сприймали, як би жінки себе не сприймали, як би вони себе не позиціонували, але вони всі є частиною а, цього руху.